Тематичні номери присвячені українським воїнам та Дню Збройних сил України. В Івано-Франківську прозвітували про роботу семи муніципальних колективів, які щороку презентують громаді оновлені програми. Серед них естрадно-симфонічний та духовий оркестри, ансамбль «Галицькі передзвони», капела бандуристів і колектив народної музики «Рапсодія». Ці творчі ансамблі прославляють Україну не лише вдома, а й за кордоном.
Це ті колективи, які працюють в об'єднанні муніципальних колективів. Їх налічується 180 осіб. Програма наша створена для того, щоб утверджувати на нашій землі, що ми є українці. Код українця – це українська пісня, українська музика, український танець, українське слово. Ми ще раз і ще раз говоримо на весь світ, що ми любимо свою землю.
І кожен захід – це є як театралізоване дійство. Ви бачили пролог, який організували сьогодні колективи. І я дякую відвідувачам, ті, які прийшли віддати шану нашим воїнам, ті, які нас захищають.